Хочеш приготувати смачну та ніжну качку? Зараз розповім. Спершу добре миємо качку під проточною водою, далі опалюємо залишкові пір'я на вогні, ретельно прибираємо все, тулуб і крила, щоб шкірка була чистою і гладенькою. Переходимо до начинки. Чистимо часник і пропускаємо його через чеснокодавку. До нього додаємо суміш молодих перців та дрібку солі. Отримуємо ароматну чесникову основу. Ділимо суміш на дві тарілки, обидві додаємо майонез. В одну з них ще свіжовичавлений апельсиновий сік і дрібно нарізані яблука. Цією соковитою сумішшю фаршируємо качку зсередини. Далі нарізаємо апельсин на шматочки, наповнюємо качку щільно, щоб смак і аромат добре просочили м'ясо. Якщо не хочете використовувати апельсин, можна його замінити чорносливом. Заливаємо залишками соусу качку та зашиваємо її, використовуючи товсту нитку та довгу голку. Тепер беремо другу тарілку з майонезом, чесником, перцю і сіллю. Це буде маринад для зовнішньої частини. Ретельно обмазуємо качку з усіх боків. Загортаємо харчову плівку і відправляємо маринуватися в холодильник на двадцять чотири години. Перед приготуванням дістаємо качку завчасно, щоб вона нагрілась до кімнатної температури. Викладаємо форму, наливаємо трохи води, накриваємо фольгою і ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусах на півтори години. Після цього знімаємо фольгу і запікаємо ще приблизно півгодини, щоб утворилася апетитна, золотава і хрумка скоринка. Соковита ароматна качка готова!